Ой, як я добре поспав. Привіт, житель, як тебе справи? Все добре, Владе, як в тебе? А, у мене все ідеально. Так, друже, я в тебе візьму кайло і трошечки поїсти, бо я, чесно, голодний. Так, треба піти на вулицю подивитися. О, як добре. Треба добути трошки каменю, може, щось нормальне буде, так. Тут якась вона дивна, ця шахта, незрозуміла. Треба якусь нормальну шахту знайти. О Боже. Да яка вівця? Ну що ти робиш? Ти що, придурок? Господи. Ото повб'ють тих вівць, а потім без них залишимося. І що ми тоді будемо їсти? Фіг його знає. Так, а де та шахта? Так, це не та. Де ж воно? Треба ж знайти її. Зараз я спробую її знайти. Ох, я майже прийшов. Ось. Ось та сама печера, де дуже багато руд і всього іншого. Я надію, що тут все добре буде. Без якихось там ендерменів, як того разу. Надію, що все буде гаразд. Так. Звуків ніяких немає. Тут нікого немає. І тут також. Так, треба подивитися. Дуже, дуже. О, кріпер. Тихо, тихо. Куди пішов? Ну, давай. Попробуй взірватися. Дякую, що взірвався. Мені дуже це треба. Якраз глини ти мені позбирав. Дякую. Так. От вчіться, підписники, як треба це як називається, глину збирати в підземелі. Опана. А це що таке? А звідки тут кругляк? Тут же шета. Кругляк не може проста людина поставити. Генерація не може ставити кругляк. Ну, треба добути, тому що це дивно трохи. О, стоять. Мені кажеться, чи це золотий блок. Опана, а може, там щось іще цікаве є? А ну, о, золоті блоки! Їх так багато!
О Боже! Невже це мені так приснилося? Ану треба себе вдарить! А! Фу, все добре. Це не сон! У мене є золоті блоки. Треба їх швидко викопати всі. Скоро вернусь, підписники, і покажу вам, як треба золото копати. Всі жителі, всі, всі йдіть сюди. Слухай, жителю, подивися, скільки у мене золотих блоків. <gasps> Звідки ти їх взяв? Звідки? Скажи, будь ласка. А я все там викопав, так що ти вже там нічого не знайдеш. Так, а ну там кудись в хату хтось зайшов. А ну-ка. Ей, жителю, а ти знаєш, що у мене три стака золотих блоків? <gasps> Так стій, я знаю історію. Коротше, біля нашого села був Полуботок. Він там був і вроді би закопав сюди скарб. Проте це таємниця, про яку ніхто не має знати. Нібито хтось сказав про таємницю? Га? Фух, ти, жителю, ти мене налякав. Господи, хтось сказав про... Хтось ззаді мене був, але його ніде нема. Добре. Піду назад додому, трошки посплю. А, що? Що сталося? Хто це? Хто це? Ти бачив когось, жителю? Вибач, а що сталося? Да я також не знаю, що сталося. Хтось щось зробив, треба швидко перевірити. У мене ж нічого тут не вкрали. Так, тут нічого не було. Тут все вкрав, що тут? А, де ж три стака золота? Йоме, так це ж такі гроші, такі гроші. Та це сам скарб же ж. Господи, що ж треба, що ж треба, що робить, що робить? А, треба в дзвінок позвонить срочно. Треба дуже важливо. Ей, всім в свої хати. Все дуже херово. У нас золото вкрали. Швидко всі. Швидко, я кажу, швидко всі по хатах. Так, треба розібратися, треба спитати у нашого головного мера, який живе біля озера, що відбувається. Так, він має бути десь тут. Так, він тут десь живе. О, скриня. Йо-майо! Так це він вже все крав.
Ну, йому я зараз покажу, що він робить. Де той мер? Зараз я його приб'ю до одного місця. А, так от ти де! А чого? А чого ти тікаєш, а? Владе, привіт! А що сталося? Да подивися, ось! Ось що сталося. Ти що? Ти що, золото вкрав? Ой, я нічого не крав. Це мені хтось випадково підклав. Да не виправдовуйся ти, жителю, а ну йди сюди. Зараз я тебе в холодній воді скупаю, поняв? І зараз стану я мером. Давай, іди звідси. Да що ти зразу же мене звинувачуєш? Та тому що це ти зробив. Чому воно було в моєму сундуці? Да звідки я знаю, що ти від мене хочеш? Я хочу від тебе правди почути, а то зараз утоплю. А, холодна вода, холодна вода. Так. Кажи, правда, що ти золото вкрав? Так, правда, правда, золото я вкрав. Це я вкрав, щоб його продати і багато грошей отримати. Порятуй мене, будь ласка. Ну, добре, давай. Іди сюди. Давай, я кажу, йди сюди, що ти там стоїш? Ну. Все, вийшли. А. Слухай, я тебе можу заарештувати. Ні, тільки не треба. Коротше, я тебе заарештовую, все. Ні. Так. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ми на цьому закінчуємо. Клятий ти жителю, я тобі зараз в воді скупаю.